Звикайте до енергоощадності. 29 липня на своїй фейсбук-сторінці голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький звернувся до українців із проханням за можливості переносити енергоспоживання побутової техніки на період з 11 до 15 години, оскільки це найкращий час для роботи сонячних станцій. Ми поспілкувалися із містянами і з'ясували, чи готові вони до таких змін та чи вистачає їм коштів на найнеобхідніше.
Пані Юлія каже, що громадяни України повинні все робити для того, щоб зберегти енергетику держави. Звичайно, є бізнес, який страждає, адже кожен намагається вижити.
Все, що залежить від людей, від справжніх людей, патріотів нашої держави, ми виконуємо все для того, щоб настала поскоріше перемога. Це питання навіть не обговорюється. Єдине, що бізнес, звичайно, деякий страждає, тому що кожен намагається вижити, та викручується вже як можуть.
З постійними відключеннями світла побутова техніка ламається, тому доводиться більшість приладів не використовувати, щоб не було великого перепаду напруги, пояснює пані Олена.
Ну, скажу на своєму прикладі, що взагалі не збільшилось. У нас техніка летить, вода, треба, щоб щось одне було увімкнене, тому що або мить посуд, або миться. Тому я не скажу, що покращилась ситуація.
Також черкасці розповіли і про ощадність фінансову. Переїхавши на дачу, Віктор Костянтинович став менше цікавитися місцевими новинами, але з приводу електроенергії каже: у кожного різні обставини, а економія – це корисна справа. На свою пенсію Віктор Костянтинович не скаржиться, а ось дружина отримає всього 4 тисячі, яких бракує.
Я не працюю, звичайно, мені вже ого скільки. Але, як в одній кінокомедії говорив, пенсія в мене невелика, але хороша. Хватає мені. Ну, це мені особисто. А в дружини, наприклад, 4 тисячі, то вона говорить, що все життя на заводі пропрацювала, то начебто й малувато. Ну, це ж поки. А якби я був суддя чи прокурор, то взагалі було б <laughs> в шоколаді.
У пані Юлії економічна професія пов'язана з фінансами. Заробітної плати на проживання у місті не вистачає, а у мами взагалі маленька пенсія, на яку потрібно ще й ліки придбати.
У мене економічна професія пов'язана із фінансами. Чи вистачає? Ні, не вистачає. Не вистачає. Рівень інфляції насправді один, а по факту інший.
У мене мама, пенсія маленька. Щомісяця ліків її треба на велику суму. Але нічого, руки, ноги є, голова є. Крутимося, виживаємо і будемо виживати.
Олена зараз перебуває у декретній відпустці, тому сім'ю коштами забезпечує чоловік.
Я взагалі зараз в декретній відпустці, і ми не з Черкас, ми не місцеві. Заробляє в мене лише чоловік, то, ну, як сказати. В принципі, вистачає, але хотілося б більше.
У зв'язку з війною пані Вікторія втратила роботу, грошей не вистачає, адже ціни зростають, а постійну роботу знайти не може.
Не вистачає, зараз я не працюю, бо з війною потеряла роботу. Так що <laughs> так, підробітки такі собі. І постійну роботу я знайти не можу, бо я вже предпенсійного віку.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».